Вітаємо у колі спорту, яке наразі є частиною глобального кола великих днів та подій, що поєднують у нашому житті спорт, історію, музику, війну та політику.
Днів і подій, що показують радість і щирість, розум та повагу, але, на жаль, поки що залишають місце для проявів безкарної брехні та жорстокості.
І добре розуміючи цей контраст для кола спорту, ми обрали не різке чорно-біле, а виразне різнобарвне. Ліга чемпіонів. Європа святкує, співає і грає у футбол у Ліверпулі, Мадриді та Мілані. Ліга інтриги. Гостре суперництво у найвищому дивізіоні українського футболу. Хто зараз на вершині? Ліга води. Яскраві успіхи у стрибках і артистичному плаванні. Прогрес і нові здобутки наших лідерів. Ексклюзив програми: чемпіонка світу і Європи, олімпійська призерка Людмила Лузан про вибір, долю і найдорожчих людей.
Від фавориток до переможниць один бездоганний виступ. Сестри Алексієві знову підтвердили усі свої найвищі статуси на етапі Кубка світу з артистичного плавання у французькому місті Монпельє. Перша позиція Марини та Владислави за підсумком змагань дуетів у довільній програмі не єдине золото українок. Разом із командою, де також виступають Вероніка Гришко, Софія Мацієвська, Дар'я Мошинська, Ангеліна Овчинникова, Валерія Тищенко та Марта Федіна, сестри Алексієві виграли акробатичну програму. Марта Федіна відзначила ще й соло, срібло за технічну програму. Такі здобутки вивели українок на третю позицію у загальному заліку цього етапу Кубка світу. Їх випередили головні конкурентки із Японії та Китаю.
Зараз завершилися вже другі змагання у цьому сезоні, і за новими правилами ми повністю ми маємо потроху переналаштуватись, і це все неочікувано та несподівано може бути зараз, бо навіть країни, які були у топі, можуть не війти у трійку.
Підготовка до Євроігор у нас буде проходити частково в Україні, частково за кордоном. Будемо переробляти всі свої програми, ставити складність якомога більше, щоб завоювати вище місце. Дуже дякуємо всім, хто нас підтримує, дивиться, особливо Збройним силам України за те, що у нас є така можливість представляти свою країну на міжнародних змаганнях.
Олімпійський басейн канадського Монреаля – арена нового успіху юних лідерів збірної України зі стрибків у воду. Важливо зазначити, що Олексій Середа і Кіріл Болюх є не лише лідерами нашої національної команди, зараз вони постійно перебувають на позиціях претендентів на головні нагороди найпрестижніших змагань.
У Монреалі Середа і Болюх поліпшили свій результат порівняно із попереднім етапом Кубка світу. Після бронзи у Китаї українці вибороли срібло у синхронних стрибках із десятиметрової вишки. За підсумками двох етапів дует Олексія та Кіріла потрапив до числа учасників суперфіналу Кубка світу. Він відбудеться на початку серпня у Берліні. Середа візьме участь і в особистому турнірі стрибунів із вишки. Для нього це коронний вид програми, тож у столиці Німеччини буде новий шанс на великий успіх у складі української команди.
Перший Кубок світу проходив у Китаї, там ми посіли друге, третє місце. Загалом, що хочу сказати, я задоволений своїм виступом у синхронних стрибках та в індивідуалі. Особисто в індивідуалі я встановив свій рекорд особистий, набрав п'ятсот вісімнадцять балів, тому я бачу, що я не стою на місці, що я прогресую, і мене це мотивує. А щодо другого Кубку світу, який проходив у Канаді, у Монреалі, там ми з Кирилом Болюхом встановили теж особистий свій рекорд у синхронних стрибках. У індивідуалі я посів четверте місце. Трішечки мені не вистачило до третього дотягнути, але я не засмучуюсь, тому що я бачу, що змагаюсь з світовими лідерами, з олімпійськими чемпіонами та призерами, тому я не бачу сенсу засмучуватись. Просто продовжую працювати далі, ускладнювати свою програму. Працюю над новими стрибками. До речі, щодо нових стрибків, в синхроні та в індивідуалі ми стрибали новий стрибок, і він в нас вдався. Вдався дуже добре, особисто в індивідуалі я його зробив на дев'ять балів. Тому в мене претензій немає, я задоволений виступом, мені все подобається.
Турнірна таблиця, яка промовляє до кожного шанувальника українського футболу: дивись на мене уважно. Так, я велика інтриганка, зараз тобі дуже цікаво, а надалі буде дуже гаряче. І не тільки тобі. Так, погоджуюся, акторської майстерності, щоб зіграти роль турнірної таблиці Національної прем'єр-ліги, мені її явно бракує. Але це не головне, бо сенс має інша гра, точніше, ігри.
Мозаїка інтриги складається із найяскравіших елементів. В українській прем'єр-лізі турнірна боротьба триває за кожну важливу позицію. За п'ять турів до завершення чемпіонату залишається відкритим і головне питання – чемпіонство. Донецький «Шахтар» після нічиєї у грі проти Олександрії створив усі умови для загострення конкуренції.
Коли б'єшся за чемпіонство, останні п'ять турів до кінця, коли треба останній удар спокійно робити, на відміну від того, коли ми почали свій шлях на початку, знаєте, і прекрасно легше було і забивати, і по сім, і по шість, і по п'ять, коли, але коли нема настільки відповідальності, я можу це зрозуміти, але я можу їм сказати, що це є привілегій проходити через такий стрес, через такі відповідальні гри. І що ще лишилося п'ять фіналів для нас, У яким ускладнили сьогодні з результатом, але все у наших руках.
Марнувати шанси здатен і найкращий бомбардир У П Л – форвард Дніпра один Артем Довбик. У поєдинку проти Чорноморця не реалізував пенальті, але саме його влучний удар все ж таки приніс команді надважливу перемогу над колективом Романа Григорчука.
Зрозуміли, що нам буде тут важко дуже, тому що знаємо, що Григорчук вміє робити добрі команди. Він і зробив. Шахтар тут втратив очки. Ми розуміли, що буде агресивна гра. І на це настраювали, знали, що будуть грати один в один з нами. Персонально треба було так грати на третього, скривати зони. Команда добре оборонялась. Це для нас дуже важлива перемога. Хочу їм подякувати за самовіддачу.
Довбик забив ще й у перенесеному матчі проти Олександрії і тепер має в активі двадцять два голи у цьому сезоні. І це не будь-що, а справжній штурм рекорду Генріха Мхітаряна, який забив двадцять п'ять м'ячів впродовж чемпіонату у складі «Шахтаря» десять років тому. десять матчів у дві тисячі двадцять третьому і дев'ять переможних результатів. Так до змагань за чемпіонство долучилась і «Зоря», що відзначає століття із дня заснування клубу. До лідера У П Л відстанню п'ять очок, а турнірна форма гравців луганського клубу насправді вражає. Команда Патріка Ван Леувена виступає дуже впевнено, тому здатна на нові великі успіхи на честь ювілею. Примарними є чемпіонські перспективи для «Динамо». десять очок відставання від першого місця та четверта сходинка у турнірці. Не цього чекали фанати українського гранду. Хоч Олександр Шовковський, який тимчасово заміняє Мірчу Луческу на посаді головного тренера і здобув три перемоги поспіль, поки це загальної картини для «Динамо» не змінює. Не по-весняному спекотно у боротьбі за збереження місць в елітному дивізіоні. Кандидатів на виліт чи на участь у плей-офф із клубами першої ліги чимало. Рятівними для усіх умовних аутсайдерів будуть дванадцяте місце і, звісно, позиції вище за нього. Наразі хіба що Львів є головним кандидатом на тотальну невдачу, але ті самі п'ять турів все одно залишають надію. Тож хай вона живе і наповнює необхідною енергією інтригу.
В англійському Ліверпулі, футбольні традиції якого, мабуть, є базовими для кожного сучасного мешканця цього міста, у травні панує настрій іншого свята – музичного. І грандіозний пісенний конкурс Євробачення конкурує з великим футболом. Це теж трапляється у травні, якщо шоу відбувається у той самий день, що й матч Ліги чемпіонів УЄФА.
Півфінальні матчі Ліги чемпіонів, найпрестижніших змагань найкращих клубів Європи, дуже популярні серед шанувальників футболу. Шоу від квартету грандів розпочалося у Мадриді. Чинний володар трофею Реал приймав Манчестер Сіті. Господарі арени мали потужну підтримку від кожного з шістдесяти тисяч своїх вболівальників.
Реал зробив все можливе для перемоги над чемпіоном Англії в атаці та особливо в обороні, де вдалося нейтралізувати головного бомбардира Манчестер Сіті Ерлінга Голланда. Норвежець не забив. Натомість Реал розписався у воротах опонента. Так трибуни стадіону вітали м'яч бразильського легіонера мадридців. Вінісіус Жуніор став одним з героїв поєдинку. А от арбітр матчу заслужив звання антигероя. Він та його численні помічники не звернули уваги, що м'яч у одній із ситуацій опинився поза грою. Ця помилка дозволила Манчестер Сіті завершити атаку точним ударом бельгійської суперзірки Кевіна Де Брейне у мадридському півфіналі один один.
М'яч був за межами поля. Це не моя думка. У цьому нас запевняють технології. Звісно, це деталі, однак рефері не був уважний до них. Щодо усієї гри, то ми заслужили перемогу над Сіті.
Наставник гостей Пеп Гвардіола після матчу думав про майбутнє, адже наступний поєдинок суперників у Манчестері буде вирішальним. І, ймовірно, в ньому візьме участь український воротар Реала Андрій Лунін. А от легендарний український футболіст Андрій Шевченко у півфіналі Ліги чемпіонів особисто підтримував клуб, з яким досягнув найвищих результатів. Другий дует, який сперечається за вихід до фіналу, представляє Італію. Історичне міланське дербі, принципове та емоційне – Мілан проти Інтера. Стадіон Сан-Сіро є рідним для обох клубів. Цього разу арена святкувала успіх Інтера, хоча більшість вболівальників на трибунах були на боці його суперника. два нуль – значна перевага у грі, де Інтер виступав у статусі гостя.
Ми провели надзвичайний перший тайм у першому матчі. Хочу подякувати своїй команді, усім хлопцям. Це просто бравісімо.
шістнадцятого травня та сама арена знову запросить суперників до великої півфінальної гри. У вівторок Сан-Сіро змінить кольори на честь господаря матчу Інтера. Чорно-сині дуже сильні, але Ліга чемпіонів є турніром відчайдушних сюрпризів, тож футбольне шоу продовжується.
Дивись сьогодні у колі спорту. Багаторазова чемпіонка світу і олімпійська призерка у веслуванні на каное Людмила Лузан. Про вибір, що визначив життя.
На п'ятсот сорок позицій вгору так у рейтингу жіночої тенісної асоціації буквально злетіла українка Еліна Світоліна. Це стало можливим завдяки впевненій грі попереднього тижня, коли Еліна сягнула півфіналу турніру у французькому Сен-Мало. До рівня найвищих рейтингових здобутків Еліні доведеться ще чимало працювати, грати та перемагати, але повернення зірки нашого спорту вже має вигляд сталого поступу. А чинний чемпіон світу з автоперегонів Формули один Макс Ферстаппен під час головних перегонів Гран-прі Майамі теж здійснив суперстрибок з дев'ятого місця на старті на перше підсумкове. Впродовж свого сходження нідерландець також показав, що його машина і він за кермом здатні здобути додаткові переваги за найшвидше проходження кола на трасі міжнародного автодрому Майамі. Цей гран-прі Ферстаппен виграв вдруге поспіль, зміцнив своє лідерство у загальному заліку серед пілотів, а його команда Red Bull Racing абсолютно домінує у чемпіонаті цього сезону.
Розкол у світовому боксі, який спричинили рішення Міжнародної асоціації про необмежений допуск до змагань росіян та білорусів, триває. І поки цю організацію очолює представник країни-агресорки, діалог, вочевидь, неможливий. Україна та ще вісімнадцять держав бойкотують чемпіонат світу. Деякі з них, зокрема США, Ірландія та Німеччина, взяли участь у турнірі Гран-прі у Чехії. Ці змагання традиційні та престижні. Збірна України була представлена тринадцятьма боксерами у жіночих та чоловічих категоріях. Наша національна команда завершила турнір на другому місці. У її активі три золота, одне срібло і п'ять бронзових нагород. Серед переможців Тетяна Коп, Дмитро Замотаєв та Олександр Хижняк. Гран-прі у Чехії був останнім великим турніром для українців перед ліцензійними олімпійськими змаганнями. Вони відбуватимуться у червні на Європейських іграх.
Налаштування на Євроігри тільки на перемогу, тільки на завоювання ліцензії. Дуже хочеться привезти золоту медаль із Євроігр та потрапити на Олімпійські ігри, представляти там свою країну і привезти медаль з Олімпійських ігор. Тому налаштування бойове, будемо робити все для перемоги.
У професійному боксі відзначився українець Олександр Гвоздик. Екс-чемпіон світу у напівважкій категорії був значно сильнішим за латвійця Річардса Болотнікса. Після відновлення кар'єри ця перемога є другою для Гвоздика. Загалом він виграв дев'ятнадцять поєдинків на профірингу. Важливі подробиці та акценти успішного бою українця у коментарі авторитетного блогера Максима Діденка, автора боксерського каналу «Тайк Майсон», спеціально для «Кола спорту».
Щодо бою Олександра Гвоздика проти Річарда Болотнікса. Загалом мені цей поєдинок сподобався, скепсису я не поділяю і вважаю, що Олександр продемонстрував достатньо якісну роботу як для трирічного простою. Адже це фактично перший бій його після повернення. Чому фактично? Тому що попередній опонент Жосуе Обандо – це невідома людина. Я думаю, таких можна знайти з десяток на районі будь-якого українського міста. В бою проти Болотнікса Гвоздик продемонстрував те, що джеб при ньому, і причому це був дуже дієвий інструмент його арсеналу. Також мені сподобалось, в принципі, робота на ногах і рухливість. Так, були моменти, коли все ж таки опонент притискав Гвоздика в кути, але це були достатньо поодинокі моменти. Ну і удар при Олександрові також зберігся, це важливо. Плюс достатньо хороше, розумне бачення бою в Олександра було і є наразі, що показав бій проти Річарда Болотнікса. Я з позитивом дивлюся на перспективи українця вийти іще раз на чемпіонський бій у своїй професійній кар'єрі, але є нюанс у самому дивізіоні, адже це напівтяжі, де глобально є два топ-боксери, вони обидва, на жаль, представляють так звану Російську Федерацію, і є всі інші. І от серед усіх цих інших умовно можна виділити певний рейтинг довкола топів. Це Ден Азіз, це Джошуа Буаці, це Джо Сміт, це Ентоні Ярд, це Зурдо Рамірес та інші боксери такого ж типу. Я вважаю, що українцю потрібно провести іще два поєдинки проти боксерів саме такого близько до топового рівня, аби перевірити себе. Якщо вдасться перейти їх впевнено, перемігши, то далі вже точно є сенс виходити на умовного там Бетербієва і показувати йому, де раки зимують. Але на це, я думаю, знадобиться ще близько року часу.
Вибір, що визначив життя. Багаторазова чемпіонка світу і олімпійська призерка у веслуванні на каное Людмила Лузан про захоплення, що змінило її спортивний шлях, про найважливіших людей, кров, сльози та перемоги попри все. Щиро у нашому колі вже зараз.
Багаторазова чемпіонка світу та олімпійська призерка Людмила Лузан з дитинства займалася спортивною гімнастикою і навіть отримала звання майстра спорту. Однак успіху і визнання досягла в іншому виді.
Так якось склалося, що брат мене запросив на веслування, він займався каное і каже, ось відкрився новий вид жіноче каное, до цього було тільки чоловіче каное, жіночого не було. Я вирішила себе спробувати, не зразу вийшло, але мені сподобалось. Для мене це було щось нове, на відкритій воді, стояти в лодці, врулити. Я не розуміла, як це, але було дуже цікаво, мене захоплювало.
Перші виступи не приносили бажаних результатів, проте згодом робота тренера Сергія Батуманкоєва і наполегливість самої Людмили допомогли здобути чемпіонські медалі в Україні та дебютні нагороди світових юнацьких змагань.
Дуже хороший тренер Велику школу по житті мені дав, навчив мене багато в чому, я його дуже ціную і люблю.
Нинішній тренер чемпіонки Микола Мацапура – знаний фахівець, який більше сорока років виховує висококласних веслувальників в Україні, і з Лузан працює з дві тисячі шістнадцятого.
У нас дуже хороший тандем, я розумію свого тренера, він мене розуміє, я вірю в нього, в його роботу, те, що він дає, і він вірить в мене як спортсмена.
Для Людмили, яка ще підлітком втратила тата, Микола Мацапура більше, ніж наставник.
Можна сказати, як мій батько, ну дійсно. І він завжди якось так робить таку атмосферу, щоб нам було комфортно. Я рада, що так склалося, що ми зараз працюємо. У нас є спільна ціль, це Олімпійські ігри.
Тренер – стратег і тактик, який завжди знаходить оптимальне рішення на будь-якій водній трасі світу. А далі вже справа за Людмилою.
А на тренуваннях то вона просто, просто віддається повністю тренуванням. Навіть бувало таке, що ранньою весною, коли на воді багато не були на воді зимою, там місяць-півтора, вони такі кров'яні мозолі, вона їх обматувала там ізолентами, і всякими, що можна, і все рівно тренувалась, виходила з води, навіть сльози на, на очах були. Но тим не менше, вона виходила на старт, вона знала, що це треба, на тренування, вона знала, що це треба, і вона, і вона працювала.
Торік, вже під час повномасштабної війни, Людмила здобула два особистих золота на чемпіонаті світу, до яких додала європейське чемпіонство у каное двійці. А цьогоріч, наприкінці квітня, Людмила перебувала на Кубку України в Умані. Саме тоді рашисти вчинили черговий акт геноциду проти українського народу, завдали ракетного удару по місцевій багатоповерхівці.
Це дуже складно і дуже боляче, що це відбувається, і війна триває, і ми відчули це на собі так само під час змагань, і всі були шоковані.
Злочини російських агресорів аж ніяк не вплинули на рішення Міжнародної федерації веслування на каное. Вона допустила до виступів на світових аренах росіян і білорусів у так званому нейтральному статусі.
Це мінімальне покарання для цих спортсменів за те, що приносять нам нашій країні скільки болі. Ну, ми не погоджуємося, не погоджуємося з цим.
На європейських іграх у Кракові росіян і білорусів не буде, тож українська збірна і Людмила Лузан в передчутті цих важливих і престижних змагань.
Якщо ти любиш цю справу, яка б вона складна не була, ну, це неважливо. Ти працюєш, ти, ти вмираєш на тренуваннях, але ти виходиш з тренування і ти задоволений. Ти відчуваєш гордість за себе, що ти робиш все правильно, ти працюєш, і ти на один крок ближче до своїх цілей.
Неймовірно талановитий український народ і його велика культура мають пісні про все: перемоги, втрати, любов, журбу, сміливість та надію, і навіть про танці, хоч і цілком дикі.
Так, з піснями ми вже досягали тріумфу, тепер черга танцю. У брейкінгу, який нещодавно став олімпійським видом спорту, уже маємо ліцензію на Європейські ігри. Її здобула срібна призерка чемпіонату континенту Анна Стефані Пономаренко.
Пам'ятаю, як брейк-данс вийшов на наші вулиці ще коли мені було років сімнадцять, тому зрозуміло, що прогрес та популярність нарешті вивели його на олімпійський рівень.
Моє покоління робить сучасний спорт модним, але і про класику ми не забуваємо. Переконайтеся наступного тижня у нашому колі. До зустрічі!